Доброго дня, Валерій. Приємно з вами познайомитись.
Доброго дня.
Ви є пастором у Черкасах, також головою організації. Пасторе, скажіть, будь ласка, якої думки взагалі військові щодо законопроєкту про одностатеві партнерства говорять?
Думаю, що пані Інна, вона просто спекулює на цій темі і лукавить. Я щодня спілкуюся з військовими, які перебувають на фронті, безпосередньо, як кажуть, на нулю. І даруйте їм не до цих питань, це точно, тому що їм треба зберігати життя і своє, і інших людей, ще за нас боротися, і звільняти окуповані міста і села. І я ні разу не чув, щоб вони переймалися оцими питаннями там якимось гомосексуальних чи лесбійських пар, щоб вони заявляли про якісь утиснення, щоб вони говорили про те, що це надзвичайно важливо і що треба вирішувати ці питання. Мені здається, що навіть от коли піднімають ці питання, навряд чи досліджують, скільки людей такого типу поведінки знаходиться у військах. Я не чув, щоб це явище взагалі було поширене. Можливо, воно є, але разом з тим, мабуть, воно ретельно приховується і, скажімо, те, що хочуть його винести на поверхню і зробити таким важливим, значущим для нашої країни в той час, коли треба боротися за життя, за життя людей, за існування країни, думаю, що чимось це дуже промотивовано. Тому військові засуджують цей законопроект, і з кількома людьми я говорив, ні один не сказав, що він хотів би, щоб цей законопроект став законом, щоб він впровадився, щоб ці цивільні партнерства існували. Крім того, ну, всі ж розуміють, що це свого роду спекуляції, і на цій темі, ну, просто люди хочуть, ну, хайпують. Вони хочуть щось своє добитися і все. Мабуть, якийсь є матеріальний інтерес в цьому, і не лише матеріальний.
Розкажіть трішки про підготовку до форуму, так як 20 травня в Черкасах планується форум, такий немаленький, скажімо так. Ось, розкажіть взагалі, як проходить підготовка і, типу, ви це робите щорічно, і для вас не було проблемою, що там зараз війна, можуть заборонити або ще щось.
Звісно, війна вносить свої корективи в підготовку, адже чимало людей, які залишили країну, скажімо, на які були в команді раніше, в оргкомітетах, і вони поїхали з нашої країни. Є такі люди. Але, окрім того, постійні тривоги, от, повітряні і загрози різні люди відчувають, якісь певна така невпевненість у людей.
Но разом з тим, чому ми вирішили проводити знову форум, адже ми проводимо його дійсно щорічно і не лише в Черкасах, і в районних центрах Черкаської області, ми би хотіли привертати увагу суспільства, не лише людей із церков, але й суспільства до того, що демографічна ситуація в нашій країні критична, катастрофічна, можна сказати, що розлучення і інші такі негативні явища, котрі є в нашому суспільстві, вони не впливають на уздоровлення нашого народу, що вони тільки перешкоджають. Ми би хотіли, щоб люди більше і більше звертали увагу на цінність сім'ї, на цінність бути чоловіком, жінкою, народжувати дітей, жити повноцінним життям. Тому ми хотіли привернути увагу суспільства і людей із церкви також до того, що навколо нас є багато людей, які потребують нашої уваги. От, і, скажімо, люди, які втратили своїх рідних на війні, їм потрібна особлива увага. Скажімо, люди самотні, їм потрібна особлива увага. Тому ми хочемо не лише підняти пласт таких питань, але також знайти інструменти для їхнього вирішення. Ми хочемо познайомити тих, хто прийде на форум, приїдуть з різних міст Черкащини, з тими людьми, які можуть компетентно відповідати на їхні питання і спрямувати їх на інструменти вирішення цих питань, дати ці інструменти. Адже, скажімо, є багато питань в просвіті щодо сім'ї. От є багато людей, котрі ніби нічого поганого не бачать в пропаганді ЛГБТ, там, гомосексуалізму, лесбійства і тому подібне. Ну, що ніби там добрі люди і все гаразд. От, суть не в тому, що добрі вони чи погані, суть в тому, що речі, які вони роблять, руйнівні. І для нашої країни, котра потерпає від агресії Росії і інших їхніх союзників, сьогодні важливо не просто вижити, а стати міцним народом, в котрому міцна сім'я. Міцна сім'я, міцна країна. Ми в цьому переконані. Тому готуємося, запрошуємо людей, зараз працюємо на рекламу, розповсюджуємо інформацію, закликаємо людей приходити цілими сім'ями на цей форум, особливо молодь, для того, щоб вони могли почути для себе важливу інформацію, от, для того, щоб комусь допомогти ствердитись, когось переконати, комусь зрозуміти, як йому рухатися, іншим допомагати в просімейних служіннях. Тому підготовка триває. Молимось про те, щоб в цей день не було, та й в інші дні, звісно, ніяких таких провокацій, катаклізмів, щоб Бог благословив Україну тим, щоб вона вільно дихала.
Так, знаєте, дуже приємно чути, що хоча в країні війна, звісно, є дуже багато різних чинників, які можуть відвернути увагу, фокус вже там на сім'ї або, наприклад, на цих всіх заходах, які проводились багато років і до війни. Ось, тому ну, і через це багато церков навіть переключились на інше служіння. Теж це добре. Ось, але і є така загроза, небезпека, що сім'я тоді, якісь цінності сімейні можуть або втратитись, або навпаки проникнути якісь зі світу, якась ідеологія в сім'ю.
Так, на жаль, так.
Так, так. Тоді, да, дуже приємно чути, що ви готуєтесь, і ми раді бути з вами в одній команді.
Так, взаємно, взаємно.
Сімейні. Так. Ось, дуже дякую вам за те, що ви трішки розповіли, коротко, але все одно, я думаю, буде корисно для наших учасників, для нашої аудиторії почути, що є люди, які далі продовжують це робити, які зацікавлені, які горять цим. І, звісно, нехай Бог вам допоможе в цьому всьому підготовці.
Да, дякую. Всі разом за сім'ю.